Шалом, це Славко. Коли Ендель Пуусап віз Молотова назад до Радянського Союзу, то він знав, що німці його хочуть перехопити, і тому вдалися до певної дезінформації. Це відомо всім, але значно менше відомо, що попереднє перехоплення нацистами важливих радянських дипломатичних кур'єрів відбулося ще раніше. От сьогодні ми починаємо рубрику «Оповідання з темного монітору», тому що в перспективі вимкнення світла треба буде про щось говорити, і говорити багато. І я вирішив почати говорити з вами за різні справжні таємниці. Ви знаєте, що вранці десятого, власне, ви не знаєте, що вранці дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року двомоторний літак Ді Сі три, срібля, сріблястий оригінальний заводський, ці куплений через Монголію, без розпізнавальних знаків, який летів курсом з Британії над Північним морем, то його перехопили німецькі винищувачі і погнали на базу в Німеччині. Там його при-, приземлили. Цікаво, на жаль, я точних координатів не знаю. Почали допитувати пасажирів, пілотів і обшукувати багаж. З чим це було зв'язано? Зв'язано це було з... зараз з великими і, ймовірно, не останніми таємницями Другої світової війни. Ми багато чого за неї не знаємо. І скандинавські держави є одним з резервуарів цих таємниць, ну, через їх нейтральний статус. Зокрема, таку таємницю становить папка С тридцять два. С – це Сувілаксі, це одна з районів Гельсінкі, де була побудована електростанція в стилі віденського ампіру. тридцять два, ймовірно, якийсь номер. Це папка секретних документів маршала Маннергейма, зміст котрих примусив па-, Паасіківі та Кекконена випустити маршала до Португалії по війни, незважаючи на яросне бажання комуністів вчинити над ним суд як над воєнним злочинцем. Власне, дійшло до радянської делегації, ну, комісії, в комісії з перемир'я, в надзорній комісії. Він каже, що ви хотите, щоб все це опубликовали? Поедьте, говорит, спросите. Послали Жданова в Москву узнать, хочет ли он этого на самом деле. Жданов метнулся, вернулся с перекошенным лицом. Ну, ви знаєте, що фінських воєнних злочинців не судили фактично, і скоро і сам Жданов помер через неправильне лікування. Йому після інфаркту, як це сказати, приписали физи-, физиотерапию, физические упражнения интенсивные. Но сердечко не выдержало, после чего эта, та бдительная лекарша почала говорить не к месту о врачах-убийцах. Не там она искала врачей-убийц. Так ось, що нам треба знати?
Ви знаєте всі за переговори Британії, Франції, Радянського Союзу на переддень Другої світової війни навесні влітку тридцять дев'ятого року, де мали домовлятися за спільний фронт проти Німеччини. Як ви знаєте, за переговори не домовилися, але, як зізнав екс-прем'єр-міністр Франції Едуард Даладьє, коли він зізнавав перед комісією французького парламенту дев'ятнадцятого травня сорок сьомого року, вже влітку тридцять дев'ятого року було вирішено представниками Великої Британії і Франції, що Захід виступить на захист Польщі, тому що взяв на себе відповідні зобов'язання, але нічого не робитиме щодо війни Радянського Союзу. Ймовірних дій Радянського Союзу війни не було сказано, ймовірних дій, можливих дій Радянського Союзу проти Польщі, бо таких гарантій не давав. Чому я вам про це все розповідаю? Щоб ви зрозуміли, яка іде закулісна боротьба в цій сучасній війні теж України з Росією, повірте мені, іде не менше закулісна боротьба. От чому щось бомбили, а не бомбили, чому не бомбили так довго, все це має свої пояснення. І от коли, власне, треба зразу сказати, ви, мабуть, всі знаєте за мирні пропозиції, як початок, чому війну можна було дуже швидко закінчити. Оця от дуже-дуже блакитна лінія, це просув... Ну, знаєте, війна почалася через коридор до Прусії. Оця блакитна лінія – це кордон третього вересня. Муссоліні відразу після початку війни запропонував, чому нам так важливо, за мир по лінії фронту. І по лінії фронту він взяв друге вересня тридцять дев'ятого року. Себто німці прорвалися в Східну Прусію лінію фронту. Отут армія Лодзь відступила на річку Варта, теж пограничні землі трошки, а тут от начальний маршал, на, на, вуждь начальний маршалок Ридз-Смігли наказав очистити з другого на третього Гурний Шльонськ, ну, власне, Верхню Сілезію. І тому кордони по лінії фронту на друге вересня тридцять дев'ятого року були як на поляків несправедливими, але вимоги Німеччини мінімальні визнавалися і лишалася доля Німеччини, як ви розумієте, лишалася Польща вірною, вільною. Франція і Німеччина погодилися на ці умови, Британія вперлася. А от чому Британія вперлася і не пішла на ці умови, ми зараз будемо говорити. Потім, ну, ви знаєте, що була Ще пропозиція мирна Гітлера вже після захоплення Варшави, після закінчення війни, що долю і побудову польського государства, його кордони визначатимуть між собою Німеччина і Радянський Союз. Британія, як ви знаєте, теж відмовилася. Чому ми за це зараз поговоримо, ці таємниці вам стануть відомими. Коли почалася війна ес ер ес ер проти Фінляндії, в Теріокі був створений уряд Куусінена, і хто його визнав? Крім Радянського Союзу, визнало його навіть не Маньчжоу Діго, єдина держава, яка його визнала, була Німеччина. Німці вважали, ну карту війни ви вже пам'ятаєте, я вам не буду вкладати, ну за Карельський перешийок. Йдеться, німці вважали, що цілі війни на Карельському перешийку полягають радянські, що Радянський Союз хоче забезпечити себе від британського флоту. Чомусь, бо пам'ятає базірування торпедних катерів в Теріокі. Вам дивно, здається, де війна, де британський флот, там його вон уже починають топити потихоньку. А чому ж Сталін так боїться британського флоту, що замовляє Туполєву торпедоносці для атаки Мальти? Ну, бо з Скапа-Флоу ж німці могли атакувати. А і, власне, чому атакували корабель Роял Оук, чому Прін атакував Роял Оук? Кому цей старий лінкор був потрібен і нащо? Ми за це поговоримо. Також німці хотіли, щоб не зачіпали експорт залізної руди з Кіруни, щоб Радянський Союз не просувався ані на півночі, ані до Ботнічного заливу, ані до Аландських островів, окупування котрих радянська пропозиція окупувати Аландські острови, ви знаєте, сорокового року вона була одним з причин війни, оголошення Німеччиною війни Радянському Союзу, тому що, ну, це загрожувало життєвим інтересам. І от почнемо з... Ви вже знаєте, що хто такий сір Стаффорд Кріпс. Це той, як це сказати, моральний урод, вегетаріанець, пацифіст і абсолютист, який продав реактивні двигуни для міг п'ятнадцять, який визначив долю війни в Кореї і визначив, ну, власне, що нас не розбомбили ядерними бомбами, власне, порятував нас від ядерної війни, від лютості Кертіса Лемея. Можна сказати, що... Ну, я думаю, що це був добрий вчинок, хоча, бачите, тепер нас нищить Путін. Ну, не знаю, що було б краще загинути тоді, що Путін нас не нищив зараз, чи переживати цю загрозу зараз, тому що Кертіс Лемей не знищив їх тоді. Коротше, самі вирішуйте. Так от, цей сер Стаффорд Кріпс на взимку тридцять дев'ятого сорокового року зробив візит до Індії, до Китаю Чан Кайші, потім він з'явився в Радянському Союзі, де обговорював питання торгівельної політики. Хто он такой тогда? Он был никто, его даже из лейбористской партии исключили за непідтримку мирного курсу цього Чемберлена.
Як він міг вирішувати питання політики? Він був сірим кардиналом Черчилля. Він шістнадцятого-сімнадцятого січня мутів на Москві, значить, з В'ячеславом Молотовим, як він сказав, ну, про водку, предложення под водку з капусти, це то за місяць було. Потім метнувся в Сполучені Штати Америки, там щось помурчав, і вже шістнадцятого лютого знов був на Москві. Не забувайте, що цю добру людину в травні сорокового року призначили послом в Радянському Союзі, і він був послом до січня сорок другого року. І ось, які події відбулися між першим та другим візитом Стаффорда Кріпса і цією розмовами под водку з капустою. двадцятого нуль першого Молотов заявив, що готові вислухати нові поступки Фінляндії. Ви знаєте, за, не буду повторюватися, ви попередніх знаєте за територіальні поступки в ході війни, значить. Але двадцятого нуль першого, нуль другого нуль другого, значить, фіни натякнули, що вони готові на більші територіальні поступки, ніж перед тим вони говорили, що вони фактично готові віддати Карелію і віддати Ладожські землі за Ладозьким озером. Але нуль п'ятого нуль другого Молотов заявив, що пропозиції Фінляндії не дійсні. І тут ціла копа подій відбулася. нуль п'ятого нуль другого об'єднане командування Британії і Франції вирішило відправити свої війська до Скандинавії формально на допомогу Фінляндії. Хоча вони були певні, що Швеція їх не пропустить, але вони мали висадитися в Нарвіку, ну знову таки, щоб в Кіруні атакувати в нейтральній, нейтральній Швеції поклади залізної руди і рудники, які звідки вони добували цю руду, життєво важливу, значить. Ну, ми зараз поговоримо за всі ці операції детально. Німці терміново нуль п'ятого нуль другого оголосили за початок операції Везерюбунг. Ну, ви знаєте, Везерюбунг – це те, що з квітня сорокового року стало окупацією Данії і Норвегії. Армія Тимошенко нуль п'ятого нуль другого отримала наказ повного завоювання Фінляндії. Хоча перед тим таке, таке завдання їм не ставилося. Тільки прорив лінії Маннергейма, виход на Виборг, ну і захоплення тих територій для безпеки Союзу. Ви знаєте, що сам Маннергейм скептично ставився до карельських, до земель Карельського перешийку, приморських, до островів фінських. Каже, ну потрібні вони совку, хоча південна частина, а вже з Естонії можна забезпечити фінський. Ну хер з ними, хай беруть, слухай, ну хай вдавляться. Ну він же ж був, в принципі, русофілом, на відміну того, що ви про нього думаєте, і він прекрасно знав, що таке Совєтський Союз, і Ну і він же знав друзів Фінляндії. Ви ж розумієте, що Захід нічого не дав. Єдиний, хто тоді, як Муссоліні запропонував мир по лінії фронту на нуль друге вересня тридцять дев'ятого року Польщі, так Муссоліні і дав озброєння Фінляндії, бо він був такий ідеаліст і людина честь. І шістнадцятого лютого сорокового року Кріпс знов на Москві, де під водку з капустой обговорюють що? Обговорюють те, що вони почали обговорювати нібито навесні тридцять дев'ятого року, коли Черчилль був никим, а вже п'ятнадцятого жовтня тридцять дев'ятого року, коли Черчилль став морським міністром, обговорюють план Катерина. План Катерини, він був названий на честь Екатерини Великої. Це план війни Черчилля, план проведення військової ескадри в Балтійське море зі старих класа Ер дредноутів. Ви знаєте, от Роял Соверін був, до нього належав, і оцей Роял Оук, який... Роял Соверін це як Архангельськ отримав врешті Радянський Союз, а Роял Оук перед тим вже потопив в жовтні, чи коли там потопив Гюнтер Прін. І ось в, в розгорту цього цієї ситуація змінилася. Чому? десятого нуль другого з Німеччини приходить нота. Її підписав сам Адольф Алоїзійович. Він заявив, що обмежені цілі війни в Фінляндії радянською армією вже досягнені, і змінилася стратегічна ситуація в Скандинавії. Мовляв, Червона армія вже досягла цілі, і, які були оголошені в радянських вимогах перед війною. Що трапилося? А п'ятнадцятого жовтня, я вам повторю, Сталін і Черчилль підписали протокол щодо операції Катерина. Це був не єдиний секретний протокол, ви ж знаєте, що двадцять третього серпня підписали пакт Молотова-Ріббентропа, але п'ятнадцятого жовтня вже підписали пакт із британцями. Сталін був принципово безпринципною людиною, як і Черчилль. І з другого нуль третього Німеччина запропонувала Фінляндії втрутитися в війну, загрозила це устами Герінга Радянському Союзу, що вони, їхня авіація почне наносити удари по Корейському перешийку, по портах, якщо Радянський Союз не зупиниться. І одночасно з тим Маннергейм отримав з Німеччини пораду, ми про це говорили, і заклик підписати мир з Німеччиною. нуль дев'ятого нуль третього прийшли певні документи за змову ес ер ес ер та Британії проти Фінляндії.
Так ось, перше повернемося до операції Катерина, як це було перехоплено і що саме перехопили, чи є воно справжнім, ми про це поговоримо. Зараз я включу знову своє броварське телебачення. От, як тільки Черчилль зайнявся морськими справами, він в Першу світову війну хотів сказати, люди ж люблять свої маніакальні ідеї продовжують. Він казав, що нужна тільки полоса твердого піска, щоб висадитися на Балтике і пойти на Берлін. І саме тому Сталін і боявся британської флоти. З дванадцятого вересня почали відробляти проєкт Катерина. З жовтня тридцять дев'ятого року і до весни сорокового року він отримав вищий пріоритет в британському флоті. Ну, і, в принципі, на нього не шкодували нічого, хоча Дадлі Паунд розумів, що для виконання цього рейду в Балтику, для перерізання торгівлі Німеччини, ну, не будемо зараз доцільність цього фронту, хоча ви ж знаєте, що, що Гітлер до кінця війни тримав в Норвегії трьохсоттисячне військо, яке можна було використати з іншою метою. Не забувайте, що до сорок третього року і американці збиралися висадитися в Лапландії, і фіни готові їм були дати можливість висадитися, ж забувайте, що дипломатичні стосунки зберігалися, що висадитися в Лапландії нічим не гірше, ніж висадитися на Сицилії. І навіть, ви знаєте, спеціальний кінжал був розроблений для операції на півночі, щоб дорізати. Він був вужчий за Фарбаріна Сайкса. Ну, ми за кінжали поговоримо. Скоро в темряві ми і цю передачу зробимо. І ви знаєте, вже чотирнадцятого жовтня Прін потопив Роял Оук. І от вранці, ви знаєте, дев'ятого лютого перехопили цей літак з кур'єром і дізналися за певні документи. Знайшли лист Сталіну. Як його німці перехопили, їхній агент в аеропорту лондонському передав час вильоту літака, а далі вже, в принципі, над Північним морем можна було це зробити. І вони це зробили. Там знаходився, знайшли я, нібито лист Сталіну. Він містив посилання на антинімецьку таємну угоду між С С Р С Р та Британією, підписану п'ятнадцятого жовтня тридцять дев'ятого року, та карту нападу на Німеччину з чотирьох напрямків не пізніше п'ятнадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот сорокового року. Гітлер, Гітлер отримав ці документи і того ж дня передав їх і на Москву, значить, і Маннергейму. Операція допомоги, значить, Норвегії, вона, ну, те, що, пам'ятаєте, гонка Везер-Убунг, це гонка німецької та британської флоти, хто першим висадиться в Норвегії, в портах цілої Норвегії. Так ось, ця операція допомоги передбачала створення сухопутного фронту в Данії. Чому Данію довелося захоплювати? Це не тільки міст до сухопутного фронту в Данії та Південній Швеції. Лінія розграничення, значить, пролягала Балтійським морем, а ніякої Фінляндії на цій карті не було. Був Радянський Союз. Значить, Йозеф Вольтенс, він був ас Першої світової війни, там купа колишніх герце... літа... льотчиків Герінга крутилася в Фінляндії, ми вам за це вже оповідали не раз. Він був особистим кур'єром не раз Гітлера та Герінга. І він десятого лютого мітнувся літаком до Маннергейма з приватним листом Гітлера, значить. І маршалові були передані, значить, оці документи і пропозиція послати свого представника в Берлін і в Швецію для переговорів, щоб ознайомитися. Дуже пізно, значить, на це зреагував Маннергейм, тому що йому трохи не до того було, він відбивався від Тимошенка і послав генерала свого в Берлін лише третього березня сорокового року. Значить, третього березня сорокового року нова нота Гітлера на Москві, четвертого березня лист Ріббентропа Маннергейму з порадою підписати мир, бо швидко Герінг передав приватному, говорив, що швидко Фінляндія все назад своє отримає. Вже тоді видно, що Німеччина була сита радянським коварством і питання війни вирішувалося. І нуль третього нуль третього Молотов повідомляє, що фінську делегацію приймуть на Москві для мирних переговорів. нуль третього нуль третього делегація виїжджає до Москви. Вночі з одинадцятого на дванадцяте нуль третього фіни приймають умови Москви. І вночі ж, у них сатаністська звичка вночі на Москві все це підписувати. З тринадцятого на четверте вночі підписують мирну угоду, після чого радянська армія обстрілює годину фінські позиції, просто вже після підписання миру не тільки Виборг зайняли, але в помсту фінам і ще обстріляли їх на позиціях, щоб було більше вбитих і поранених. Отак от виглядала ця ситуація. Що передали Маннергейму? Що віз радянський кур'єр з Лондона? Копія кількох документів. Маршалку передали сторінку чотири та п'ять. Перше, це Формування Північного фронту відповідно до угоди п'ятнадцятого десятого тридцять дев'ятого року. Друге, згода Адміралтейства на пропозицію Сталіна, висловлену в його листі від двадцять восьмого січня сорокового року. Пам'ятаєте, Дадлі Паунд первого сказав, що без невтручання Радянського Союзу така операція на Балтиці неможлива. І ось, значить, Сталін написав лист від двадцять восьмого січня сорокового року і посилання на якісь перемовини початку січня сорокового року в Криму, що мені, от, от мені ця частина дуже не подобається. Не забувайте, що це ж могло бути і провокацією німецькою, вони ж полюбляли фальшиві документи. Але дані за висадку на Нарвік союзники, вони абсолютно правдиві, вони передали Маннергейму абсолютно поруч з цими документами, які академічна наука Фінляндії не визнає, хоча в Швеції багато військових істориків схиляються до можливості цих подій. Ну, хто їх видав, ми потім поговоримо окремо, це вже більш детективні історії, значить. Отак от це відбулося. Значить, за це я вам сказав останні пропозиції. І що я можу ще вам сказати? За останню пропозицію миру Гітлера, пам'ятаєте, висловлену дев'ятнадцятого липня сорокового року в листівках, що вони склинули над Британією, що вони готові до миру, вони готові припинити морські операції, допустити всі конвої британські до портів Британії, щоб трохи нагодувати населення, і вимагають лише свободи рук на Балканах, тому що це було потрібно, ви знаєте, розібратися, там Черчилль знову почав кнувати в Югославії оцей переворот, змінити уряд Югославії, ну, з чого все це завелось, ви знаєте, що потім в ноті було Гітлера Сталіну. І целісності Британської імперії, крім німецьких колоній, частину з котрих вже встигнули схавати Америка, е, японці. І отакі от, ну, чому це нас вчить, ця історія? Тому що правда виглядає завжди трохи інакше, і багато дій, які нам видаються ідіотськими, мають своє пояснення насправді. І друге, що не треба боятися, мир по лінії фронту все одно наступить. А от страдання гражданського населення, отут треба подумати, ким ви хочете бути, на якому боці. Власне, я боюся, що у нас страдання гражданського населення будуть використані хіба що для того, щоб нарешті розділити бідних та багатих, зокрема з постачанням електроенергії. Нам лишити оці станції, а вони собі підсядуть на своє. Соціальна сегрегація, що у нас тут потрібно, зрештою, українська влада, якщо збережеться, то має через війну досягти ще більш панівних позицій. І отака от соціальна горизонтальна сегрегація через доступ до базових благ Вона уявляється мені цілком перспективною. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, але, на щастя, екран ще не погас, і це дає нам всім надію на справедливий мир по лінії фронту. Бай.